Ось тут полички, тут одочки пальта.
Надія Шкляревська розкладає речі у своїй новій кімнаті. У першому блоці модульного містечка таких 22.
Низьковато, бачите? Угу. Низько, низько, це так воно так. Як туди залізеш, так. Мені краще на другому поверсі жити. <laughs> Ну, отут, наче більш пространство.
До входин зв'язала кілька килимків, які розіслала у кімнаті.
Вежу, вежу, бачите, одо. Це такі маленькі до скамеечки, такі вони, наче ті острі угли. О, так я оце їх пов'язала, бачите? Один краще другого.
У модульне містечко переїжджає жити 280 жителів Новоселівки. Село опинилося на лінії вогню і майже все знищене. У містечку 88 житлових модулів, які розраховані на 352 людини. Наразі у Киселівській сільській раді ордери на проживання отримали понад 280 жителів Новоселівки. У блоці є окремо чоловічі і жіночі душові кімнати, ігрова для дітей і кухня.
Не вистачає, напевно, холодильників. Напевно, два маленьких холодильники на модуль – це маловато. Можливо, не вистачає для приготування їжі що-небудь, 4 комфорки, але, можливо, вирішиться тим, що у людей є і мультиварки, і електрочайники, може, якісь плитки. Тобто, я думаю, буде в процесі все якось вирішено.
Модульні будинки – це безоплатна допомога від уряду Польщі. Сьогодні вперше Новоселівку відвідав посол Польщі в Україні Бартош Ціхоцький.
Вражає, звісно, це може одне з найбільш постраждалих сіл чи містечок, яке я бачив в Україні. Ми привозимо модулі, може хтось привезе пральні машини, хтось організує їжу чи щось для дітей. Треба об'єднувати наші намагання і швидко, поточно допомагати.
Люди тут мають жити тимчасово. Ордер на проживання підписали на один рік.
Мають бути побудовані нові будинки на місці тих, що зруйновані. Ми цим будемо займатися. Це займе певний час. Під це будівельні матеріали з боку уряду профінансовані і надані регіону. Протягом одного року максимум це модульне містечко має тут бути. Після цього люди мають можливість переїхати, повернутися до своїх відбудованих осель.
Проживання у модульному містечку є безкоштовним для людей. За комунальні послуги також платити не треба, сказав Олексій Чернишов. Модульне містечко в Новоселівці стало 10-тим, яке відкрили в Україні. Дар'я Янушкевич, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.